Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка чи не єдине комунальне підприємство у Луцьку, де вирували пристрасті, скандали та інтриги. Нинішня директорка закладу Любов Яковчук, яка буквально за рік з медичної директорки перейшла на посаду очільниці закладу. Журналісти телеканалу «Конкурент TV» вирішили поцікавитися, скільки ж заробляє очільниця стоматполіклініки, яка, до слова, має власну приватну стоматологічну клініку в Луцьку, ще й досить успішну, та інтереси якої лобіює міський голова Ігор Поліщук. Також ми дізналися і розмір зарплати працівників медзакладу. Ми надіслали інформаційний запит до комунального закладу. Хоч із запізненням, але відповідь ми все ж отримали. Як зазначено у відповіді на запит, заробітна плата Любові Яковчук проводиться з коштів, що надходять з господарської діяльності підприємства, а саме з надання платних стоматологічних послуг. В запиті зазначено, що Любов Яковчук з 1 червня 2023 року по 3 липня 2023 року обіймала посаду медичного директора. З 4 липня по 3 вересня, згідно з наказу управління охорони здоров'я Луцької міської ради номер 43 17/4 від 30.06.2023 вона виконувала обов'язки директора. І вже з 4 вересня 2023 року, згідно з наказом управління охорони здоров'я Луцької міської ради, її призначено директором комунального підприємства «Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка». Отож, за період з 1 червня 2023 року по 1 грудня 2023 року, тобто за півроку, нарахована Любові Яковчук заробітна плата становить 271 457 гривень 30 копійок разом з податками та зборами. З них почасова оплата 166 690 гривень 51 копійка. Надбавка за складність і напруженість аж 78 566 гривень. Відпускні 7 786 гривень 35 копійок, а премія 18 414 гривень 44 копійки. Однак оплати за місяць роботи в запиті не вказано, тож ми запросили додаткову інформацію. Згідно з нею, Любов Яковчук в червні 2023 року отримала 8 902 гривні 64 копійки. Це та заробітна плата, коли пані Любов була на посаді медичного директора. В липні 2023 року пані Любов отримала 40 тисяч 380 гривень 62 копійки. У серпні 2023 року 40 тисяч 990 гривень 60 копійок. У вересні 43 тисячі 118 гривень 47 копійок.
В жовтні 45 тисяч 412 гривень 56 копійок, а у листопаді 39 тисяч 718 гривень 22 копійки. Також Любов Яковчук сплатила 52 тисячі 934 гривні і 10 копійок податків. Загалом за 6 місяців роботи виходить чимала сума, враховуючи те, що очільниця медзакладу має ще й приватну стоматологічну клініку. А ще в червні вона була досі медичною директоркою і лише з липня почала виконувати обов'язки очільниці КП. Ну а що ж відомо про заробітну плату лікарів? Отож, у відповіді на запит йдеться, що станом на 18 грудня 2023 року, згідно штатного розпису, в медзакладі налічується 82 лікарі-стоматологи, з них 5 завідувачів відділень, 4 лікарі зараз знаходяться в декретній відпустці і один лікар у лавах ЗСУ. Їхня заробітна плата теж проводиться за кошти, які надходять в результаті господарської діяльності закладу. Відомо, що зарплата кожного з лікаря-стоматолога становить в місяць 20 тисяч гривень. В тому числі, якщо лікар виконує обов'язки завідуючого відділенням, то він додатково отримує ще 20 тисяч гривень в місяць. В підсумку в ці 20 тисяч гривень заробітної плати лікаря-стоматолога входять посадовий оклад згідно штатного розпису, враховуючи кваліфікаційний розряд. Сума від 8 тисяч 40 гривень до 10 тисяч 50 гривень. Також доплата за вислугу років і надбавка згідно постанови Кабінету міністрів України номер 2 від 12.01.2022. Також у Луцькій стоматполіклініці станом на 18 грудня 2023 року є 6 лікарів-стоматологів та один завідуючий відділенням, зарплата яких фінансується коштами з місцевого бюджету. І заробітна плата цих людей така ж, як і у тих, хто перебуває на зарплаті з господарської діяльності закладу, тобто 20 тисяч гривень. Загалом заробітна плата у тих, хто робить чималий шмат роботи в Луцькій стоматполіклініці, вдвічі менша за заробітну плату директорки. Виняток хіба що завідувачі відділень. До слова, також нам надіслали дані по заробітній платі вже екс-медичної директорки Луцької стоматполіклініки Марини Орел, яка не має відповідної для цієї посади кваліфікації. Раніше вона працювала на посаді головного спеціаліста відділу державного контролю Держпродспоживслужби, а навчалася на санітарно-гігієнічному факультеті. Отож, Марина Орел звільнена 18 грудня 2023 року. З 1 жовтня 2023 року по 1 грудня 2023 року отримувала 89 тисяч 100 гривень заробітної плати. З них почасова оплата 63 тисячі 650 гривень і надбавка за складність та напруженість 25 тисяч 460 гривень. Податків за 2 місяці вона сплатила 17 тисяч 376 гривень 46 копійок.
Тож, чи є великими заробітні плати очільниці стоматполіклініки Любові Яковчук та її працівників, очевидно, що не нам судити. Залишається лише сподіватися, що за такі гроші їхня робота виконується якісно, професійно та з ініціативою до змін в медзакладі.